30% електроенергії України виробляється тепловими станціями, теплоцентралями і подається в енергетичну систему України. Крім того, на цих підприємствах теплової енергетики виробляється тепло, наприклад, для таких міст, як Київ, як Чернігів, як Харків, як Черкаси. І перевести ці міста на інший вид палива неможливо. Тому критично має значення наявність вугілля. 24 мільйона тонн вугілля, яке ми виробляємо в Україні, споживаємо в Україні для виробництва тепла електричної енергії, 9 мільйонів тонн із них – це антрацитова група вугілля. Антрацитова група вугілля добувається на території України, яка тимчасово не під контролем. Це той критичний обсяг, без якого ми сьогодні не можемо стабільно функціонувати. Це той критичний вид продукції, яка потрібна як енергетики, так і металургійній галузі. Тому я вважаю, що в даному питанні треба відрізнити дві частини. Це що стосується боротьби з контрабандою, і я тут повністю підтримую, готовий сприяти максимально, щоб ця боротьба була ефективна. І боротьби з українським народом. З точки зору того, що в українських оселях має бути тепло і має бути світло. Всі з цим погодяться. Це питання, яке стосується мільйонів українських громадян. Для того, щоб провести модернізацію, потрібні час і мільярди. Ця робота проводиться. І питома вага такого вугілля буде зменшена в споживанні в середньостроковій перспективі. Але сьогодні я хочу підкреслити, що альтернативі вугілля немає. Якщо хтось говорить про те, що треба задіяти формулу «Роттердам плюс», я категорично проти цього. Тому що задіяння формули «Роттердам плюс» ціни на вугілля призведе до збільшення ціни вугілля в тарифі майже в два рази. Сьогодні вона обраховується 1730 гривень, а Роттердам – це 95 доларів плюс 10 доларів доставка, візьміть, це буде 100, 105 доларів. Це буде означати, що приблизно ціна вугілля в ціні електроенергії має становити біля 3000 гривень. Ми вважаємо, що це є неприпустимо. Що критично важливо, щоб ті підприємства, які постачають вугілля на підприємства, вони були зареєстровані і сплачували податки в Україні.
Це надзвичайно є важливе значення. Тому, якщо ми хочемо розібратись, то я би наполягав, щоб це було абсолютно об'єктивно. І сьогодні штаб буде засідати, розглянуть питання запасів стратегічних. Але ви розумієте, якщо є двохтижневий запас, це означає тільки єдине, що ми не можемо цей двотижневий запас спалити, щоб через 2 тижні вийти в кризу. Ми маємо вже сьогодні запроваджувати певні заходи недопущення зниження критичних запасів вугілля. Я вже не говорю про металургійні підприємства. Сьогодні в металургії працює 300 тисяч українців. Я вчора приводив приклад, в тому числі і Авдіївки. Українські воїни, волонтери, ДСНС, Нацполіція, Нацгвардія, мешканці Авдіївки захищали своє місто, боролись з окупантом під розриви снарядів. Я там був, я знаю, що це таке. Хлопці гинули, щоб захистити, тому що зупинявся Коксохім. Якщо Коксохім зупиняється, зупиняється котельня, 25-тисячне місто залишається без тепла. Захистили, відновили роботу підприємства. Сьогодні що, із-за блокади його треба зупинити? Це підприємство. Я вважаю, що тут треба дуже об'єктивно дивитись на ці речі. Я говорю чесно, відверто і відкрито. І я розраховую на те, що мене почують ті, хто управляють процесом блокади, так званої блокади на лінії розмежування. Якщо втрачається вугілля, якщо зупиняються блоки, які працюють на вугіллі, це означає, що 30% енергетики країни просто зупиняється. Я хочу поставити питання про Київ, про Харків. Я не розумію, що хтось хоче довести до того, щоб помешкання залишилось без опалення. Це неприпустимо просто. Якщо хтось знає з тих, хто блокує, як замінити вугілля на щось інше, будь ласка, прийдіть, скажіть, як це зробити. І тоді ми, в принципі, я тут, знаєте, я тут дивлюсь по-господарськи. Я в політику не збираюсь тут грати. Мене цікавить тепло і світло. Крапка. Тому фахівці сьогодні оцінять і запропонують відповідні рішення. Ми їх розглянемо і далі будемо абсолютно повністю говорити про те, що потрібно робити для того, щоб не допустити будь-яких катастрофічних наслідків.